В Олександрівському саду відбулася святкова толока. Організатори вирішили сумістити корисне із приємним, а тому запропонували студентам навколишніх вишів попрацювати на свіжому повітрі, а за це отримати музичну винагороду.
Мы часто ходим через этот парк все на пары, поэтому решили сделать доброе дело и все-таки убрать.
Громадська організація «Запорізький вектор» регулярно збирає студентів для спільного благоустрою території. Таким чином благодійники спонукають молодь переосмислювати ставлення до власного міста та брати відповідальність у свої руки. Як це й зробив відомий меценат Олександр Богуслаєв, започаткувавши проект, який потроху відновлює красу історичного місця.
Этот парк э, будет возрожден и э, приобретет вид, каким он был в девятнадцатом веке.
Винагородою для тих, хто старанно працював, стала музична збірка «Запорізький хіт». Проект із такою назвою півроку тому підтримала громадська організація «Запорізький вектор» та меценат Олександр Богуслаєв. За результатами конкурсу запорізьких виконавців був випущений музичний диск фіналістів та переможців. Саме його і презентували під час осінньої толоки в Олександрівському саду.
Большое спасибо Запорожскому вектору в лице Александра Богуслаева за то, что поддержали такой хороший проект запорожских исполнителей, как «Запорожский хит».
Такий диск відтворює усю майстерність виконавців нашого краю, тож «Запорізький хіт», підтриманий Олександром Богуслаєвим та «Запорізьким вектором», може гідно поповнити колекцію місцевих меломанів, що трудилися на розвиток історичного Олександрівського саду.